Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок з загальною площею 102 квадратних метри на ділянці площею 40 соток в селищі Котельва. Котельва – селище у Полтавському районі Полтавській області.
Відстань до міста Полтава становить 65 кілометрів.
Продається просторий та сучасний будинок площею 102 квадратних метри у зручному та тихому районі, всього за 25 хвилин пішки до центру міста. Будинок має 4 житлові кімнати, затишну кухню, ванну кімнату та коридор. Для вашої зручності в кухні встановлено сучасну та дорогу кухонну техніку Bosch. Загальна площа господарства приблизно 40 сотих. Для комфортного проживання будинок обладнаний газовим опаленням, а також теплою підлогою по всьому дому, окрім спальні. Утеплений 14 сантиметрами пінопластом. Завдяки центральному водопостачанню ви завжди матимете доступ до води, а також є додаткова скважина. На території знаходиться окремо збудована кухня з декількома кімнатами та великий гараж. Проте внутрішні роботи в ній ще не завершені, що надає вам можливість облаштувати простір на свій смак. Додаткові зручності включають автоматичний полив газону, що забезпечує завжди доглянуту територію. Цей будинок стане ідеальним вибором для тих, хто шукає комфортне житло у спокійному місті з близьким розташуванням до міської інфраструктури.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду. І всім гарного дня!